Люди піднімаються. І навіть свідчення того, що майдани сьогодні проходять в всіх райцентрах нашої Полтавської області без виключення, це є свідчення того, що в цього режиму, в цієї влади немає шансів на майбутнє. І ми їх звалимо рано чи пізно. Насправді, у них є два аргумента. У них є е, якби дві зброї, якою вони можуть утриматися при владі, якою вони хочуть воювати з людьми. Перша зброя – це силовий апарат. В першу чергу це Беркут, куди вони протягом останніх років понабирали відморозків, які просто не розуміють, що вони роблять. Вони вибігають на людей, навіть не слухаючись наказів своїх керівників, б'ють їх палками, б'ють їх щитами, стріляють в них з вогнепальної зброї. І причому вони відчувають свою безкарність повну. Саме цей підрозділ, він є злочинним і він повинен бути розпущеним. Так само в них є органи прокуратури, так само в них є корумповані суди. В тих судах сидять, в тих судах і в той прокуратурі сидять злочинці режиму. Тобто це ті злочинці, які сьогодні здають весь народ український. Знаєте, зовсім недавно на українській землі народився така видатна людина і поет, як Василь Стус. Всі його знають. І Симоненко теж. Ні, не, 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 в Україні це маю на увазі. Так от, товариство захисниками тоді, їхніми адвокатами, був тоді такий собі Віктор Медведчук, який грав роль адвоката. Хоча насправді саме за рахунок цього адвоката тих, ту людину посадили Стуса в тюрму, а потім знищили там. І це є прислужник того ще совдеповського режиму. Зараз